Вітаю, малята! Сьогодні я вам прочитаю оповідання видатного українського письменника і педагога Василя Сухомлинського. Називається воно «А де ж подівся той хлопчик?» Це оповідання обов'язково викличе у вас добру посмішку. Слухайте. Одного разу Петрик пішов з дідусем до ставка рибу ловити. Сіли на березі, закинули вудки. Дідусь і розповідає Петрикові. Коли я був маленький хлопчик, ось такий, як ти, тут було глибоко-глибоко, от такенні коропи водилися. Дідусю, невже ви були маленький хлопчик? Здивувався Петрик. Був, ось тут купався, тут і рибу ловив. А де ж подівся той хлопчик? Здивувався Петрик. А ви як гадаєте, де ж подівся той хлопчик? Догадалися? Молодці.